Ну, цей останній рік ми, ми всі освітяни, як і вся Україна, ми пережили в умовах війни. І на початку воєнного стану ми, звичайно, мали ситуацію, коли у нас всього-навсього третина тільки закладів мали якісь укриття, які на той момент були просто не облаштовані, не, не готові для того, для того, щоб е, дітей захищати або освітян захищати. Цей рік всі освітяни працювали саме для того, щоб створити безпечні умови для навчання дітей. І на сьогодні ми вже з третини маємо дев'яносто два відсотки з укриттів різного типу в закладах освіти в школах наших. Ну, ситуація у всіх школах була різна, звичайно. В когось були, наприклад, протирадіаційні укриття, вже передбачені проектами в приміщеннях, в когось були підвальні приміщення, в когось взагалі нічого дійсно не було, і вони шукали укриття десь поблизу, в межах чинного законодавства, ті, ті допускаються від ста до п'ятисот метрів, шукали, укладали договори з тими організаціями, які поблизу знаходяться, в яких були такі укриття. Хтось уже за цей рік зумів побудувати укриття, також різні були фортифікаційні споруди, модульні укриття різного типу. Тобто робота величезна, потужна робота громадами була проведена спільно з колективами закладів освіти, спільно з батьками, з меценатами, з різних джерел. Міжнародні партнери до нас також долучалися, допомагали. Така величезна, потужна робота була зроблена, щоб діти мали де укриватися і педагоги разом з дітьми. Деякі школи організували підвезення до опорних шкіл. Якщо, якщо велика школа, наприклад, десь в, в місті або <clears throat> в громаді, в центрі громади має можливість прийняти ще деякі класи, то до шкіл, де не було укриттів, було організовано підвезення і освітній процес було перенесено до опорної або базової школи. От, наприклад. А деякі школи ще залишаються на дистанційному навчанні. Да, крім цього, у нас прийнято було рішення Ради оборони, і школи, які знаходяться в сорокакілометровій зоні від кордону з Республікою Білорусь, там також рекомендовано було їм проводити дистанційне навчання, тому що є небезпека, є загроза обстрілів і так. Дійсно, стартував набір до першого класу. І ми в цьому році ми очікуємо, у нас по статистичним даним, у нас дітей шести-семирічного віку десь приблизно десять тисяч сімсот. Тут ще є діти, тисячу дітей десь приблизно семирічного віку, які, яких батьки в минулому році не відправили до першого класу, ну, з різних причин, з безпекових, можливо, десь з міграційних якихось Десь від'їзді були, десь за кордоном перебували. То ось орієнтовно дітей такого віку ми десь десять тисяч сімсот, і ми очікуємо їх до першого класу в цьому році набрати. Хоча то знов-таки батьки можуть вибирати, що шестирічки ще можуть рік побути в дитячому садочку. Ну, але ось орієнтовно у цьому році, в минулому році, двадцять другому, ми набрали десь одинадцять тисяч сто. У нас першокласників було, теж трішки менше від очікуваної, було дванадцять тисяч десь орієнтовно таких дітей. Ну, ось десь в таких межах. У минулому році у нас таких сто дітей було зараховано до першого класу в різних закладах освіти громад. У цьому році, можливо, десь так орієнтовно, десь на таку цифру орієнтуємося, але всі діти, які є на території нашої області, вони всі будуть зараховані до першого класу, всі, хто звернеться до нас з цієї, з цього питання. Такі самі діти зареєстровані в громадах, вони приходять, звертаються до найближчого закладу освіти, до якого батьки виберуть. І так само такі самі документи, що різниці немає, в принципі, всіх зараховуємо. Ну, звичайно, ця категорія дітей, вона взагалі вразлива категорія, так? А, а за, в таких умовах військового стану, в умовах війни, звичайно, що ці діти дуже, дуже, дуже набагато сильніше переживають емоційно, ось мають, з'явилося в них більше страхів, більше переживань. Звичайно, що таким дітям треба особлива підтримка в цей час. В, в, всі, в нас, значить, в нас дітки збільшилась кількість дітей у нас в інклюзивних класах. Десь на сто п'ятдесят дітей орієнтовно порівняно з минулим роком, взагалі тенденція до того, що діти переходять на інклюзивне навчання, збільшується щороку. Коли ми колись, коли почалася реформа ось ця інклюзивна освіта, у нас як поняття з'явилось, у нас було десь триста вісімдесят дітей. Сьогодні це в нас вже майже дві тисячі дітей навчається в школах і садочках, майже в шість разів збільшилася за останні роки. Ось в, сьогодні в цих умовах військових, звичайно, що діти страждають і вони потребують не, не тільки корекційно-розвиткових занять, але й психоемоціональної підтримки також, що забезпечують групи супроводу в закладах освіти. Це і психологи працюють з ними разом, і крім корекційних педагогів ще. У нас сьогодні десь близько тисячі чотириста введено асистентів-вихователів і асистентів-вчителів, які також дитину супроводжують під час навчального процесу. Ну, по-перше, такі програми в нас впровадив уже наш обласний інститут післядипломної педагогічної освіти в рамках підвищення кваліфікації. Є розроблені програми і вчителі проходять. От, крім цього, є різні інші, наприклад, ЮНІСЕФ працює також, здійснює такі заняття. У нас є Житомирський медичний інститут Житомирської обласної ради, також вони розробили таку програму і співпрацюють з школами громад, і також таку домедичну допомогу, основи такої домедичної допомоги проводять заняття з, з ці, по цій програмі. Ну, домедична допомога, вона є в, шк- в рамках шкільної програми «Захист України», така є програма, і вони там такі теми різні є. А вчитель загалом вони проходять підготовку, перш за все, щоб вони могли надати цю допомогу дітям. Якщо ситуація якась буде небезпечна або, ну, створиться така ситуація, не дай Боже, то вчитель має володіти такими знаннями і зуміти надати першу допомогу дитині там в такій ситуації.